Готова до зустрічі от з цим приладдям. Поїхали! Що вже можу сказати? Повітря не дуже гаряче, хоча я поставила температуру найвищу. Ось тут можна поставити найвищу, найнижчу температуру. І ось тут можна потужність, я так розумію, наклацати.
Я шукала тебе,
Спробувати без цієї насадки.
як львівську каву.
Сушу вже три хвилини. Ось так виглядає. Без цієї поблажливої насадки мені подобається більше. Зараз ще попробую ось цю. Я не можу зрозуміти, чого воно так крутиться. Вона має так крутитися, чи я щось неправильно роблю? За сім хвилин волосся майже повністю сухе. Ну, прям сухе-сухе. Фен в руках легенький, це плюс. Поки що не дуже розібралася з цією насадкою, але, по-моєму, я перестала її крутити. А зараз спробуємо розгладжування. По-моєму, я роблю щось навпаки. Зате тепер ми знаємо, як виглядає зворотній ефект. <laughs> А. Ну що ж, ще дві хвилини з цією цікавою насадкою, яка, як мені здається, працює. І в результаті за десять хвилин я маю ось таке волосся. Що скажете?
Yes!
Ну, як на мене, таки вартує. Таки він коштує своїх грошей. Це дійсно швидко і дійсно мені не потрібна прасочка для волосся після цього. Клас. Ну, скажіть. <laughs> Боже, як тепер відірватися від дзеркала?